Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Гірські породи і корисні копалини. Гірські породи – природні тіла, які знаходяться в землі або на її поверхні. Це тіла неживої природи. Вони бувають тверді, рідкі та газоподібні. Більшість гірських порід – тверді тіла. Наприклад, мармур, кам'яне вугілля, залізна руда. Найвідоміша рідка гірська порода – нафта. Газоподібна – це природний газ. Серед гірських порід є корисні копалини. Це гірські породи, які люди видобувають у природі і використовують у своєму житті. Найтвердіша гірська порода – це граніт. Він виник глибоко під землею за дуже високої температури. На поверхню граніт потрапляє під час виверження вулканів і землетрусів. Пісок і глина виникають у процесі руйнування гірських порід під дією сонця, вітру і води. Від скель відламуються брили, які падають до підніжжя гір і розбиваються. Там потоки води й сильний вітер підхоплюють їх і ще більше подрібнюють. Багато мільйонів років тому на землі було дуже спекотно. Часто йшли дощі, моря й океани були неглибокими і часто перетворювалися на болота. Поступово заростали рослинами, висота яких сягала сорок метрів. Відмираючі рослини потрапляли на дно боліт і поступово перетворювалися на кам'яне вугілля. Крейда й вапняк з'явилися завдяки морським тваринам, які мали черепашку. Відмираючи, тварини вкривали дно морів. І з часом товсті шари черепашок перетворювалися на крейду і вапняк. Використання корисних копалин. Корисні копалини мають величезний вплив на наше життя. Із спеціального піску роблять скло, посуд. З глини роблять посуд, цеглу. Граніт – це будівельний матеріал, з якого будують фундаменти будинків, опори мостів, споруджують пам'ятники. Гранітом оздоблюють стіни будинків і станції метро, викладають бруківку. Із вапняків виробляють вапно, без якого не обходиться будівництво.
Природний газ викачують з-під землі. Пройшовши по газопроводах, він потрапляє в домівки й обігріває людей. Усі корисні копалини – це багатство країни. Їх треба використовувати економно, щоб вистачило не тільки нам, але й тим, хто буде жити в майбутньому.